Вітаю вас, дорога церква, дорога сім'я, родина, тому що церква – це родина, ми одне тіло у Христі. В мене народилась внучка, це дуже круто. Ось.
Давайте ми подякуємо Господу. Це мама Божени, про яку сьогодні пастор говорив.
Так. Народження людини – це дійсно чудо. Але я хочу засвідкувати інше. Я хочу засвідкувати про зцілення мого сина старшого. Я колись казала Богові, що я буду говорити це через всій церкві. Колись людям просто свідкувала, ти знаєш, Бог його зцілив, він був маленький. Але я кажу: Господи, це треба перед всіма. Коли мій син, він дорослий, служить Богу, грає на трубі. Ось. А коли він був маленький, йому було рочок. І сталося так, що ми поїхали з чоловіком на кілька днів. Він вдома плакав. І коли ми приїхали, в нього вилізла пахова грижа. Я взагалі не знала, що це таке, я потім зрозуміла. Ми були недавно покаяні в церкві, але зразу були в служінні, зразу були в прославленні. І я знала, що Бог, Він сказав, що ранами Ісуса нас зцілено. Думаю, я читаю перше послання Петра 2,24, значить, зцілені. Ну і тут маленькі дітки, маленька Бажена, а це на рік молодше, там 2 рочки, там рік. Ну і було дуже тяжко. Просто я пережила такі моменти, і вдома не було чоловіка, він десь на роботі, а я з маленькими дітьми, і він кричить. І чим більше він кричить, тим більше вилазить оця гуля. І ми нічого не можеш зробити. І я знаю, що ранами Ісуса зцілені. Я ходила по квартирі і співала. То, що співала з хором в церкві, співала прославлення. І чим більше він кричав, тим голосніше я співала. Ну, я знаю, от внутрі було в мене, якщо Ісус, Він помер, і Слово Його каже, Боже Слово каже, що ранами Ісуса ми зцілені, значить, має бути зцілення. І я хочу сказати, що в нього це проходило, потім знов. І це було не зразу. Я вірю, що, знаєте, коли молишся, то приходить зразу. Але воно матеріалізується, напевно, не завжди зразу. І це була боротьба такий певний довгий час. І я вірила в цю перемогу, я казала, що ніж не коснеться мого тіла, тіла мого сина і моїх дітей. І це була дуже боротьба, але перемога є. Перемога є. І я, коли він був ще в мене в животику, я посвятила Богу на трубу. Казала: Господи, він буде славити тебе на трубі. Я колись почула Філа Дрісколя, він славив, і ця труба так звучала аж в небеса. Думаю, мій син, я тебе посвящаю, Господі, свого сина. Думаю, а тут пахова грижа вилазить. Тож Як то дути в ту трубку? Ну, я знаю, що Бог чудовий. Якщо ми віримо Йому Слову, на Його Слово, так? Бог реагує на нашу віру. Бог реагує на віру в Слово. Якщо ми віримо в Слові, в Слову Божому, так? Живемо в любові і прощаємо, Бог мусить зробити те, що Він сказав. Йому слава, слава во віки віков, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амен.
Дякую, я хвилювалась трошки.
Сестра Яна, ну давайте, скажіть, будь ласка, як ви назвали всіх своїх дітей? Давайте імена.
Всіх перечитаю.
Да, давайте.
Ну, старша Фаїна, потім Бажена, потім Еммануїл і Глорія Агнеса четверта.
Слава Господу!
Але вони всі в служінні, в прославленні. Бо я сказала, що я і мій дім завжди будемо славити Господа Єшуа, Ісуса, помазаного.
Давайте ми прославимо про те, що казала сестра Катя, що в хвалі, особливо в хвалі, Господь приходить і робить певні чудеса в твоєму і в моєму житті.
Амінь. Алілуя. Слава. Бог творить чудо.
Амен.